Ви не повірите, де я сьогодні була. Я завітала на перевідкриття магазину «Будинок іграшок» у Т Р Ц Retroville. І це було просто вау. Адже тепер тут з'явилась нова кідалт-зона. Справжній рай для фанатів лего наборів, фанкопоп фігурок, PlayStation та відеоігр, а також фігурок по аніме. Тут було стільки крутих активностей. Наприклад, ось така фотозона в стилі вітальні Сімпсонів. Можна було сфотографуватися на фотоапарат, надрукувати свої фото та отримати їх буквально через десять секунд. Ось такі класні фотки я забираю з собою. Чудовий спогад про цей день. А ще солодка вата, гаряче какао і просто неймовірна атмосфера. До речі, якщо ви прийдете у косплей, то маєте шанс виграти фігурку Funko Pop. І тільки подивіться, кого я сьогодні зустріла. Пізнали? Пишіть в коментарях. Мені справді дуже сподобалось. Усе було настільки атмосферно, яскраво та позитивно. Усі зони просто переповнені новинками. Тому обов'язково завітайте туди завтра, адже свято відкриття продовжується. І не забудьте про косплей, адже, можливо, саме ви отримаєте свій Funko Pop у подарунок. Усі деталі про перевідкриття шукайте в описі під відео.